Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну народний депутат-колаборант Олексій Ковальов, який загинув наприкінці серпня, міг отримати понад двісті тисяч гривень виплат, з них сто сімдесят тисяч гривень зарплата депутата, тридцять тисяч компенсація за проїзд, майже двадцять тисяч за оренду житла. Ще один депутат-втікач Тарас Козак, О П З Ж, також міг отримувати виплати після початку повномасштабного вторгнення Росії понад сорок тисяч зарплати. Про це йдеться у розслідуванні Байхус.інфо. Дані журналісти отримали з порталу «Єдата», де розміщено інформацію про публічні кошти державного бюджету. В апараті Верховної Ради на запити журналістам відповіли двічі, надавши різну інформацію. У першій відповіді йшлося про те, що Ковальов отримував зарплатню, виплати за виконання депутатських повноважень, компенсації за проїзд та лікування до травня. В другій відповіді, яку журналісти отримали дещо згодом, вже йшлося про те, що останні нарахування і виплати Ковальову здійснювалися в лютому. При цьому в обох випадках йшлося про те, що нардеп віднині забороненої О П З Ж Тарас Козак з лютого не отримував взагалі ніяких виплат. В телефонному апараті В Р пояснили, що просто усунули неточності і достовірною є інформація з другої відповіді, йдеться в матеріалі. Там додали, що апарат на прохання прокоментувати спробу спотворити надану у відповідь на запити інформацію порекомендував написати ще один інформаційний запит. Олексій Ковальов виїхав на тимчасово окуповану територію Херсонської області в березні і, як потім виявилося, пішов на співпрацю з окупаційною владою. Спершу нардеп стверджував, що повернувся до Голої пристані до своїх виборців, а за кілька місяців підтвердив, що співпрацює з окупаційною адміністрацією. У липні окупанти повідомили про формування свого уряду, в якому посаду також отримав нардеп-колаборант Олексій Ковальов. Держбюро розслідувань зі свого боку оголосило про підозру в державній зраді «Слуги народу», а суд обрав парламентарю запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Наприкінці серпня на Олексія Ковальова у захопленій частині Херсонської області було скоєно замах, внаслідок якого нардеп-колаборант помер. А соратник Віктора Медведчука Козак втік з України ще на початку дві тисячі двадцять першого року та розшукується правоохоронними органами. Є підозра, що в парламенті намагалися приховати інформацію про те, що ці нардепи отримували гроші після початку повномасштабного вторгнення росіян, йде мова у розслідуванні. Платити бюджетні кошти, до слова, парламент продовжує і багатьом іншим нардепам-втікачам, які не лише не відвідують засідання Верховної Ради, а й взагалі перебувають за межами України. Журналісти також з'ясували, що після повномасштабного вторгнення Зе Ес Ер Еф депутатську зарплату отримував Ілля Кива, котрий, як і Ковальов, відкрито підтримував дії окупантів. тридцять першого березня, за даними Байхус.інфо, колаборанту перерахували майже сорок тисяч гривень. Журналісти звертають увагу, що Ілля Кива отримав від Верховної Ради зарплату, попри те, що вже як кілька тижнів його позбавили депутатського мандата. В той час, коли окремі нардепи ганебно втікали зі столиці та країни в цілому, український народ і збройні сили гідно прийняли перший удар, перемололи тисячі солдат Ер Еф та їх бойової техніки. Навіть ті, хто повернувся до Києва після гідної відсічі нашим воїнам окупантів, не заслуговують перебувати зараз у державних та силових структурах. Більше того, отримувати захмарні суми в той час, коли кожна гривня відіграє важливу роль для озброєння наших солдат та наближення нашої країни до перемоги. Час ламати цю систему і направляти кошти у правильне русло, а відповідальність обов'язково знайде кожного зрадника. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.